Дня, юні науковці! Я дуже рада бачити вас сьогодні і мати змогу вітати вас на нашому маленькому такому онлайн-зібранні. Перш за все, я хотіла би представитися і звати мене Олеся Скляренко, я кандидат філологічних наук, доцент кафедри іноземної філології, перекладу та методики навчання Університету Григорія Сковороди в Переяславі. На даний момент я є стипендіатом фундації Volkswagen і продовжую свої наукові дослідження в галузі німецької мови у Федеративній Республіці Німеччина у місті Магдебург в університеті Магдебург-Штендаль University of Applied Science. Я дуже рада мати таку можливість поспілкуватися з вами на рахунок вашої наукової роботи. І наша сьогоднішня маленька зустріч матиме таку назву, як Wie mache ich das richtig?, а тобто базові знання для успішної наукової роботи з німецької мови. Наукова робота – це не те, що ви робите кожного дня в школі. Звісно, ви можете подумати, навіщо це для мене, взагалі, що ж це таке. То, шановні мої учні, я хотіла б вам сказати, що наукова робота – це дуже цікаво. Бо наукова робота, по суті, це самостійно виконане наукове дослідження з тієї чи іншої проблематики, яка відповідає науковим принципам. Вона, звісно ж, має свою структуру, і у ній потрібно викласти і описати свої власні висновки на основі того дослідження, які ви, які, яке ви вже провели. Ви дуже часто можете себе запитувати, навіщо мені наукова робота? Звісно, це такий важкий шматок роботи, який все ж таки допоможе вам неабияк розвинути вашу само-, самостійність. Це взагалі ваша самореалізація. Це можливість розвинути свої комунікативні здібності і, звісно ж, це буде можливістю для вас розвинути свої комунікабельні здібності. Дуже часто, коли ми починаємо роботу над науковим дослідженням, ми не знаємо, з чого почати. Важливим завжди є вибір теми, теми, яка б вас цікавила і над якою ви могли б працювати із великим задоволенням. Молодих дослідників, які розпочинають свої наукові дослідження в галузі німецької мови, можуть привабити наступні теми. А саме, це дослідження німецькомовної реклами в науковому дискурсі, ми це називаємо це рекламним дискурсом. Звичайно, в нас такий час важкий повномасштабної війни Росії із Україною. Ми можемо також займатися дослідженням особливостей зображення війни з Росією у телевізійному чи газетному просторі. Мовою науки це буде називатися публіцистичним та медійним дискурсом. Ми можемо зацікавитися дослідженням творів сучасних німецьких дослідників. І в такому разі ми будемо з вами мати справу з художнім дискурсом та дискурсом текстів.
Я, звісно ж, не можу оминути і теми, які можуть базуватися на дослідженням граматичних аспектів німецької мови. Німецька мова – це дуже функціональна мова, вона не стоїть на місці, вона розвивається, це мова техніки, це мова прогресу, це мова бізнесу. І все те, що вас цікавить, все це можна покласти в основу вашого наукового дослідження. Тобто ви вибираєте саме той аспект, який цікавим є для вас, матеріал для якого ви можете зібрати самостійно, і, звісно ж, ви зможете потім описати свої результати, тобто свої здобутки. Давайте ми з вами поговоримо про те, на що вам потрібно звернути увагу. Увагу потрібно звернути на постановку проблеми або на саме питання дослідження, вивчити дещо теорію, присвячену обраній проблематиці, звісно, підібрати методи дослідження. Потім ми починаємо збирати матеріал, тобто приклади, які потрібні нам будуть для аналізу. Обробляємо ці приклади, зіставляємо. Звісно ж, неабиякий шматок роботи – це робота над основною частиною саме тексту. Узагальнюємо, робимо висновки і, звісно ж, представляємо своє наукове дослідження. Шановні мої, дуже часто буває, що все іде шкереберть. Не вдається, але, будь ласка, пам'ятайте, що погані дні бувають у всіх. Це не означає, що на роботі потрібно вже ставити крапку. Надихніться чимось новим, подивіться гарний німецькомовний фільм, послухайте подкаст, подивіться відео на YouTube. Вам зразу стане краще, і ви зможете продовжувати свою роботу. Alles, was uns nicht umbringt, macht uns erfolgreicher. Так кажуть німці. Тож, запам'ятайте, що дійшовши до кінця, люди сміються над страхами, що спочатку їх мучили. Ich wünsche euch viel, viel Erfolg und ich bin sicher, dass eure wissenschaftlichen Arbeiten in der deutschen Sprache eigentlich euch sehr glücklich machen werden. Viel Spaß! Tschüss!